Хотів би наголосити, що я, наприклад, звісно, що і багато людей обурює той фактор, що чому саме став, наприклад, першим жертвою Коломойський, адже він виглядав ніби найсимпатичніший для людей тим, що не дозволив сепаратистський рух на півдні і на сході України. І е, тому, в принципі, десь логічно, е, чому не бралися в першу чергу за Фірташа, за Ахметова, за тих Льовочкіна, тих олігархів, які, звісно, підігрували Москві і які працювали на сепаратистів і допомагали знищувати українську державу. До речі, якраз і ці теми, я думаю, що колеги-депутати підтримують. У нас є ініціативи про питання приватизації незаконної, це ТЕСів, теплоелектростанцій ДТЕКом Ахметовим, це те саме приватизація незаконна обленерго і в тому числі облгазу Фірташем. Я думаю, що все ж таки енергозберігаючі, енергорозподільчі компанії мають бути у державній власності і держава має контролювати.
Дякую, пане Михайло.
Тому я, наприклад, теж мене обурює, чому у нас сьогодні олігархія проросійського спрямування її ніхто не зачіпає, а взялися до Коломойського, і це реально ставить загрозу безпеці на півдні і на сході України.
Дякую, пане Іван, коротко.
Тому вважаю, що в першу чергу треба починати з тих, хто несе найбільшу загрозу для України.
Дякую, пане Іван, коротко.